Одразу двох загиблих в зоні АТО воїнів вшановував Чернігів. На будівлі Чернігівського ліцею номер тридцять два гранітною дошкою увіковічнили пам'ять про полеглого біля Краматорська Євгенія Бушніна. Посмертно він нагороджений орденом за мужність третього ступеня. А на фасаді ліцею номер двадцять два з'явилась меморіальна дошка з ім'ям Івана Кононовича, який також загинув при виконанні військового обов'язку. За свій подвиг Іван посмертно нагороджений орденом за мужність.
Він був звичайним хлопцем, ходив до цієї школи, любив життя, багато планував та мріяв. Та коли настав вирішальний час для країни, він, ні на хвилину не замислюючись, пішов на війну і віддав своє життя за мирне життя кожного з нас.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
На жаль, іде в країні війна і гинуть наші земляки, наші хлопці, молоді люди, які виконують свій військовий обов'язок. На жаль, сорок два чоловіка Чернігівської області не повернулися додому з цієї війни. Я хотів би звернутися до молоді, яка сьогодні присутня тут. Пройдуть роки, пройдуть десятиліття, але пам'ять про цього хлопця, який навчався в цьому навчальному закладі, повинна залишатися.
Чернігівець Іван Кононович був стрілком батальйону оперативного призначення конвойної бригади Національної гвардії України. першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року він загинув в районі Дебальцевого на Донеччині, натрапивши на заміновану ділянку. Обірвалась молода доля на двадцять шостому році життя.